Повний привід 4х4, захист від автоматних черг, мін та засідок, сучасна електроніка та швидкість. Це «Husky» – один із основних бронеавтомобілів британської армії. Зазвичай його використовують для патрулювання. А найефективніше цей броньовик показав себе в Афганістані. Завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками, «Husky» вже сьогодні працюють і на українських фронтах. Наша війна відрізняється від антитерористичних кампаній, у яких зазвичай і використовували ці автомобілі. Однак потужностей цьому звіру вистачить і для протистояння росіянам. Все ж таки, це відносно нова розробка. Тож у цьому випуску ми спробуємо розібратися, що таке «Husky» і як машини такого типу допомагають на фронтах. Husky з'явився на світ у 2006 році як броньовик, який мав замінити одразу кілька старіших моделей. Його розробкою займалася американська компанія Navistar Defense. Це корпорація з багаторічним досвідом, що спеціалізується на виготовленні броневантажівок та бронеавтомобілів. Husky представлений на ринку в кількох варіантах: машина для патрулів, командно-штабна і санітарна. Все залежить від потреб фронту та специфіки завдань. До слова, Navistar Defense – це не єдина компанія, що займається розробкою. Наприклад, ізраїльська компанія Plasan Sasa відповідає за броню цього автомобіля. Попри те, що це доволі важкий броньовик, він від того не менш маневрений, швидкий і повороткий. Під капотом 6-літровий двигун Max Force потужністю в 340 кінських сил. Колеса Hutchinson із системою фіксації борту та центральною системою підкачування шин. Словом, технологічності у цього броньовика немало. Він просто створений для того, щоб виконувати завдання не лише безпечно, але й максимально комфортно і без зайвих часових витрат. Тепер, що стосується тактико-технічних характеристик. Колісна база 4х4. В довжину «Husky» майже 6,5 метрів, у висоту 2,5, а в ширину 2,4. Важить він 7 тонн. В екіпажі до 5 людей. Максимальна швидкість, яку може розвивати цей броньовик, 112 км на годину. З озброєння 12-мм кулемет або 40-мм гранатомет. До слова про кулемет. В базовій комплектації, скажімо так, стоїть вище згаданий 12-мм кулемет. Якщо описати його в кількох словах, то це крупнокаліберний кулемет, розроблений ще в минулому столітті, але він досі ефективно виконує свої функції і стоїть на озброєнні більшості країн НАТО. Його використовують для боротьби проти піхоти, легких броньованих цілей, а в деяких випадках і проти авіації, якщо вона йде на низьких висотах. Як і більшість інших кулеметів, ефективна дальність стрільби до 2 кілометрів, але це не означає, що можливості цієї зброї на цьому і закінчуються. Його можна оснастити спеціальним прицілом, снайперським, щоб вражати цілі на більш далеких дистанціях. Та зазвичай так ніхто не робить. 2 кілометри – це цілком оптимальний варіант, і цього вистачає навіть для бою на ближніх дистанціях, як от штурм населених пунктів чи вуличні бої у великих містах.
В російсько-українській війні ці машини використовують для підвезення особового складу та евакуації поранених із поля бою. Саме ці автомобілі використовують, зокрема, і під час контрнаступальних дій. І чим їх більше, тим швидше вони дозволяють просуватися вперед. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ЗСУ отримали від партнерів більше 250 різних бронемашин західного зразка. «Husky» – ідеальне доповнення до такої допомоги. Броньовики на фронті можуть виконувати найрізноманітніші завдання, починаючи від звичайного патрулювання і закінчуючи перевезенням боєприпасів, не кажучи вже про доставку військових на позиції. Машини тактичної підтримки потрібні завжди і у великих кількостях, адже їх можна і навіть треба використовувати у тому числі і під час контрнаступальних операцій.